Два Іл-76 знищено, ще чотири пошкоджено внаслідок атаки дронів на аеропорт у Пскові, який знаходиться за 700 кілометрів від українського кордону, пише російський Telegram-канал «Baza». Але офіційно поки що повідомляли про чотири пошкоджені літаки. У ніч на 30 серпня два десятки невідомих дронів атакували військові об'єкти в російському Пскові. Там пролунали вибухи, повідомляють про щонайменше 10 і стрілянина. На військовому аеродромі "Хрести" спалахнула пожежа.
Горят два самолета на нашем аэропорту псковском. Атака, говорят, дронов.
Відомо, що на аеродромі під назвою "Хрести" дислокується 334-й військово-транспортний полк. Він оснащений вантажними літаками Іл-76, тими самими, які з Ірану привозять шахеди. В аеропорту "Хрести" базуються як військові, так і цивільні літаки. Очевидці опублікували відео наслідків вибухів у Пскові. Також у районі аеропорту чули автоматні черги. Ймовірно, російські військові намагалися знищити дрони зі стрілецької зброї. На іншому відео людина, яка знімала інцидент з вибухами під Псковом, каже: «Ласкаво просимо у 24 лютого», натякаючи на дату повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Туда, наверное, уже машин 6 уехало. Кресты горят. Вот там нормально прилетело по крестам сейчас. Это пиздец. Добро пожаловать 24 февраля, товарищи.
За словами місцевих жителів, у Пскові, крім аеропорту, БПЛА також атакували Черьоху. Там дислокується 104-й повітряно-десантний полк, військові якого вбивали українців у Бучі. При цьому російські медіа не визнають, що в аеропорту базуються їхні військові.
Объясняю. Вот там у нас Черехинская военная база. И там туда летят ракеты от украинцев. Сейчас никакой ненависти к ним. У нас работает ПВО. У нас сейчас работает ПВО. Вот. Вот, полицейские, это, пожарные едут. Вот, вот оттуда. Слева направо едут, в сторону Черехи. Во!
Внаслідок нальоту та вибухів безпілотників спалахнув паливний резервуар, повідомляє Telegram-канал «Шот». Тим часом у кремлівських пропагандистів на тлі цих подій почалася справжня істерика.
Давайте разобьем на ряд очевидных вопросов. Псков — это же рядом граница НАТО. Откуда был запуск? С Украины, что ли? Ага, сейчас.
С территории Прибалтики? Уничтожить нахрен Прибалтику, если так. Стереть с лица земли!
Небо над Псковом, областю та найближчими регіонами повністю закрили для літаків. У районі міжнародного аеропорту було видно вогонь та дим, під'їзди до нього теж перекрили. Після атаки в аеропорту почалася пожежа, яку гасили понад 50 співробітників МНС. Також у Пскові після вибухів було введено план «Едельвейс». Він передбачає збір особового складу МВС. Повідомляється, що спецслужби було переведено на посилений режим. Силовики оточили аеропорт. Губернатор Псковської області підтвердив, що по летовищу було завдано удару дронами. Додав, що жертв немає, масштаби руйнувань уточнюються, а в аеропорту Пскова протягом дня будуть скасовані всі рейси. У Брянську та Тулі вночі також гриміло та палало. Місцеві жителі заявили про атаку БПЛА, встигли зняти проліт дрону над Брянськом з характерним звуком.
Это что за мопед летит?
Это беспилотник. Где эта сука летит, блять?
О!
І ще один безпілотник у Брянську.
Я же сказала, это беспилотник.
Україна своєї участі у нічних нальотах безпілотників не підтверджувала, але й не заперечувала. При цьому представник ГУР Андрій Юсов підтвердив знищення 4 і ураження ще кількох російських Іл-76 у Пскові. За його словами, нанесені пошкодження не дозволяють відновити ці літаки та повернути їх до виконання завдань. А використовували росіяни Іл-76 для транспортування особового складу та техніки. Експерти кажуть, що теоретично це могли бути дрони, запущені з території України, адже оборонна промисловість без зайвих анонсів продовжує вдосконалювати БПЛА.
Официально на вооружении Украины нет дрона, который способен лететь на расстояние 1000 и более километров. Работы по созданию такого дрона ведутся уже несколько лет. Вот. Вместе с тем, какой-то информации, что такой дрон был создан или он успешно был испытан, пока что, к сожалению, не было. Вот. Но, скорее всего, это вопрос времени, и рано или поздно, возможно, даже в этом году, может, в следующем, у Украины такой дрон появится.
Незабаром у Брянську пролунав ще один вибух. Дрон впав на завод «Кремній Л», один із найбільших російських виробників мікроелектроніки. Попередньо є руйнування, на місце прибула швидка та МНС. Тим часом губернатор Брянської області Олександр Богомаз заявив про нібито успішну роботу ППО, яка збила над містом 3 БПЛА. У Тулі після вибухів теж спалахнула пожежа, у небо здійнявся дим.
Поднимается, поднимается.
Тихо.
У московських аеропортах вночі було оголошено режим «Ковёр». Аналогічно у Тульській, Липецькій, Орловській та Калузькій областях РФ. Також небо було закрите над частиною Московської області, над Серпуховим та Коломною. Повітряний простір над аеропортами Шереметьєво, Домодєдово та Внуково в Москві закривали двічі за ніч. Місцева влада та Міноборони РФ протягом ночі заявляли про збиття безпілотників над Калузькою, Орловською, Рязанською та Московською областями Росії. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.